Одно мое слово спасло Францию. Галантерейщик, кардинал. Это сила.
Я протягом останніх 2,5 років вів дуже проактивну позицію з точки зору і України, і бізнесу України, і інвестицій в нові проекти, і допомоги армії, і відраховували величезні суми на допомогу Збройним силам. Постійно виїжджають, і що через нашу ситуацію їм стане складніше. Типу, ось ця історія. І ось це один з тригерів, що, типу, я кажу, давай вибачатися, давай закривати це питання, ну, типу, щоб в такому, ну, типу, там, дати свою комунікацію. Я одразу своїм друзям, знайомим, з якими я контактую, військовим, писав про це, кажу, типу, так і так. Я в такій ситуації, sorry, ну, типу, я розумію, що з вашої сторони це може виглядати, ну, типу, що це виглядає дуже не ок, і, ну, типу.
А як військові відреагували?
Ну, з тими, з ким я контактував, то завжди з позиції, типу, та ми знаємо, що ти допомагаєш, ми знаємо твою позицію, ми знаємо твої, ну, типу, скільки ти всього нам зробив, взагалі не запарюйся, ну, типу, там, більшість медіа не зробили і граму для допомоги. Ну, типу, відпочивай, ну, типу, якщо ти далі допомагаєш, відпочивай, ну, типу, ось так.
Я була в прес-турах там в Нью-Йорку, з BMW я літала, там з Samsung я постійно літала, у мене величезні контракти, я мільйони доларів на цьому зробила, але ну що далі? Ну, тобто, наприклад, я прочитала недавно пост одного кармолога, і вона написала, типу, про себе, що про неї напишуть люди після смерті, наприклад. Я подумала, а що напишуть на мене? Прорекламувала всіх, <laughs> розумієш? І мені стало сумно.
Взяла більше всіх за рекламу.
Да, ну, типу, і мені стало сумно, мені захотілося, типу, не знаю, щоб це була якась більша інша місія. Українським ринком я поки що не готова працювати. Я не хочу, по-перше, є певна негативна історія, тому що насправді може хтось написати якийсь негативний там комент комусь, ну, типу, там, Так, але насправді ну, тобто мені важливо, щоб після мене був класний післясмак.
Ну, це їх відповідальність, це не твоя.
Тут я його не можу гарантувати. Тому мені легше відмовити, я знаю, як заробити ці гроші іншим шляхом. І тобто для мене це, ну, типу, це прикольний був період, дякую, я його пройшла. Можливо, до цього повернусь після, можливо, якщо буде якийсь там суперконтракт, який мені буде цікавий, можливо, це вже буде з іншим ринком, то тоді я розгляну.
Ти завжди була людина, яка завдяки особистому бренду виїжджає. Зараз він, напевно, постраждав.
Так, частково так.
Наскільки постраждав особисто?
Ну, дивись, я досі можу збирати там зали, коли я виступаю, десь там робити івенти. Зараз вже мене почали запрошувати по світу, наприклад, виступати. І це той момент Так, для українців.
Для українців.
І це той момент, коли хтось з підписників написав, каже, вони хотіли закенселити Прентковича, воно вийшло на міжнародний рівень.
І бізнесу в країні, і інвестицій в нові проекти, і допомоги армії, і відраховували величезні суми на допомогу Збройним силам. Постійно проводили івенти, постійно проводили збори, постійно віддавали свої кошти і багато чого робили для того, щоб наблизити нашу перемогу або просто допомогти розвиватися економіці.
Я планувала урочистий вступ. А як же інакше, коли мова йде про таких великих людей і про такі великі події? Галантерейник Бонасьє один єдиний рятує всю Францію. Подружжя Прентковичів тримають на собі і рятують всю Україну. Єдина проблема тільки в тому, що Україна не в змозі оцінити всю велич і масштаб цього вчинку, цієї жертви.
І також тому, що мій кіт спаплюжив всю цю велич своїм виттям. З вами психолог Олена Шпундра. Ми починаємо розмотувати 3 кілометри крінжі, які так щедро навалили, рясно навалили перед нами подружжя Прентковичів, для того, щоб знайти відповідь на риторичне питання, чи це ми такі жорстокі, заздрісні люди, чи, можливо, Прентковичі просто сонцесяйні ідіоти? Як ви гадаєте, напишіть в коментарях. Але перш ніж я почну, я хочу абсолютно серйозно у вас запитати, от ви можете уявити собі військового або військову людину, яка воює вже майже 3 роки, яка знає, що таке втома, що таке поранення, кров, втрати, страх, адреналін, бруд, нелюдські умови. От ви можете уявити, що така людина поплескує оцього Таніного криптоприживала по плечу і каже йому: мужик, ти заслужив, ти стільки всього зробив для нас, що ти заслужив відпочинок. Тож поїдь на Мальдіви і врешті-решт відпочинь. А я тут поки постою за себе і за тебе, для того, щоб ти відпочив і погрівся разом зі своєю жінкою і дітьми. Ви можете уявити собі таку картину? Але саме її нещодавно малював нам в своєму такому, знаєте, в своїй нарцисичній маячні малював Олександр Волошин, бо йому військові, от військові з його уяви, да, військові з коміксів, говорили приблизно те саме: Саша, ти такий важливий, що залишайся в тилу, Україна не може втратити тебе, краще я загину, ніж ти, Саша, ти потрібен нам живий. Да? Тобто коміксні військові казали це Волошину, і тепер ми бачимо, що Таніному криптоприживалу вони сказали практично те й саме, тільки ще спрямували його на самісінькі Мальдіви. Давайте ж поговоримо про них. Значить, Таня називає Мальдіви тригерною локацією. І Таня тригерний в контексті – це настільки розкішна локація, що вона недоступна пересічному українцю. І саме тому от ми з вами відчуваємо заздрість, таку класову ненависть ми відчуваємо і не можемо пробачити Тані її можливості відпочивати на Мальдівах. У мене таке враження, от знаєте, я вже казала, що враження, що від коми прокинувся Олешка Вінник, прокинувся так, що ніби він все ще перебуває у лютому 22-го року. Саме тому з берлінського балкону він передає всім українцям і всім захисникам ковток свіжого повітря. І от мені здається, десь там в комі перебуває останні 10 років Таня Пренткович. Бо ще 10 років тому дійсно можна було вважати Мальдіви от саме такою розкішною Недоступною локацією. Саме тому, що вона була нова, а як і будь-який новий напрямок, він зазвичай вищий, да, він зазвичай pricey. І крім того, там є далекий, далекий переліт, <clears throat> а далекі перельоти, вони зазвичай завжди дорожчі. Тобто, дійсно, 10 років тому так і було. Мальдіви були доступні не кожному. Але минуло 10 років. Все змінилось. І розкішні, недоступні локації також змінились. Тому використовувати такий прикметник тригерна, прикметник це правильно, я не плутаю частину мови, можна тільки в контексті того, що це місце Мальдіви лякають мене зараз, тому що це такий улюблений напрямок алкотурів відомої російської шпагатеси Анастасії Волочкової. Бо в світі залишається не так багато місць, де раді російським туристам, і, зокрема, де раді п'яним російським туристам. Тому з Мальдів не вилізає оця сама шпагатеса Волочкова. І от від думки, що одного разу з нею можна зустрітись в літаку, а з літака, як відомо, ніде дітись, як із підводного човна, мене просто вже вганяє в таку паніку. Коли я думаю, Мальдіви – це острівна держава, що на якомусь острові можна опинитись, наприклад, у шторм, опинитись в одному просторі з цією хмільною шпагатесою, мене це дійсно тригерить просто до жаху. І цікаво, можливо, ця хмільна шпагатеса так травмувала Таню своїм шпагатом, да? Що Таня до сих пір вважає це прекрасним, розкішним місцем відпочинку, яке недосяжне просто кожному, а досяжне тільки кращим із кращих, просто вершкам суспільства. Вершки суспільства відпочивають на Мальдівах. Давайте звернемо увагу на те, як сам Гонковський говорить про мотиви свого виїзду. Він кілька раз в інтерв'ю з Євою говорить, він навіть, я думаю, що не замислюється над тим, як це звучить. Він говорить, а я подумав, чому б не відпочити безкоштовно. Безкоштовно він промовляє це двічі.
В тебе було десь 10 днів
Фактично так.
вільних, да?
Фактично так.
З'явилася пропозиція від Тані.
Не зовсім так. Не з'явилась пропозиція поїхати від Тані до неї, тому що вона ще на той момент не була. Вона тільки збирала речі в Тернополі для того, щоб поїхати. І вона така, так, ну, типу, в тебе є час, давай поїдемо. І чи довго я думав?
Мабуть, ні.
Це була спокуса?
Та, звичайно, ну, типу, ну, уяви, ну, ти стільки часу ти <laughs> не можеш відпочивати, ну, типу, як подорожувати, відпочивати, а тут в певний момент виникає така можливість, і виникає фактично, ну, типу, ти навіть нічого за це не платиш. От.
Якесь рішення. Ну, тобто, знаєш, це як частинка була минулого життя. І так хотілося, знаєш, до неї доторкнутися.
Тобто це правильно, це була спокуса?
Це така слабкість. Та спокуса, слабкість, тому що насправді, ну, тобто я не можу сказати, що нас дуже сильно там, не знаю, ми там супер втомилися, щоб нам треба було, знаєш, кудись це. Да, ну ми, типу, як і всі, ми працювали, ми знаємо, ну, ми жили там в час локдауну, в час блекаутів і таке інше, але, типу, нас все одно все було комфортно, ми собі організували класне наше життя, класні проекти, ми все працювали, все було супер. Це було просто, знаєш, я дуже хотіла з дітьми туди поїхати, я люблю цей острів, я люблю це місце, і це просто сталося, знаєш, така певна спокуса, ну, типу, ну, блін, безкоштовно, просто там за білети заплатити і прилетіти до сім'ї, провести класно там 7 чи скільки, чи 8.
Як ви чуєте, сама Таня говорить про безкоштовний відпочинок. І тоді в мене питання. Виходить, що Таня, як розкішна заможна жінка, оплатила відпочинок для себе і для двох дітей, один з яких є спільним з її цим криптоприживалом. Да? А цей криптоприживал, тобто батько її дитини, приїхав на відпочинок, просто придбавши собі квиток. Так виходить, я правильно все зрозуміла, да? Таня, можливо, все ж таки мальтіпу було більш доречно завести мальтіпу, оскільки вона точно мила, вона точно більш економна в догляді, і вона безпечна, бо вона ніколи не зашкодить, не зруйнує вашу репутацію так, як її руйнує ваш оцей теперішній криптоприживал. Але ви цього завзято не помічаєте, і ви продовжите щиро вірити, що ви зараз витягнете і себе, і його, ви витягнете з того болота, яке, по суті, створено ним. Бо, давайте я вам нагадаю, Таня Пренткович, як жінка, вона мала і має абсолютно повне право в'їжджати, виїжджати в Україну, з України, коли їй заманеться, і їхати в будь-якому напрямку. Проблема в тому була навіть не стільки у виїзді самого Гонковського, а в тому, як він зробив цей виїзд. Він використав для свого відпочинку, він використав волонтерську програму «Шлях». Тобто він зробив собі волонтерське посвідчення, скористався якимись волонтерськими справами і замість них поїхав відпочивати. І зараз він сидить в інтерв'ю Єві, він ще переймається тим, чи не кине його вчинок тінь на інших волонтерів. Ну, звісно, кине.
Бо коли дивишся і слухаєш таких волонтерів, як Волошин, чи як цей криптоприживал, то, вибачте, я розумію, що я вже не вірю нікому, і от іншого слова, ніж довбойоби, для них я підібрати не можу. Ці люди, давайте я вам нагадаю, і Таня Пренткович, і її криптоприживал малюють вам, малювали і продовжують малювати образи успішних бізнесменів. Таня в цьому інтерв'ю розповідає про свої успішні мільйонні рекламні контракти. Він розповідає про якісь свої учбові проекти, про якісь запуски, про якісь лекції. І тоді, якщо це такий заможний бізнесмен, я хочу задати вам питання, чому він не виїздить законним чином, наприклад, скориставшись можливістю внести заставу? Скільки зараз складає розмір застави, нагадайте мені, 200 тисяч, бо я читала, що її планують зменшити до 100, хотіли принаймні зменшити до 100. Тобто цей супер-пупер бізнесмен не використовує законні можливості для виїзду, не вносить заставу, а робить, прикривається волонтерськими справами. Це перша. А друга брехня, на якій їх вхопили потім, що насправді в Україну цей криптоприживал не повертався. Повернулась одна Тетяна, побула якусь певний час побула і з дітьми знову виїхала до цього чоловіка. Тобто він не повертався, по суті, з виїзду на Мальдіви він в Україну не повертався. Тобто він, по суті, втік. І тепер він сидить і переймається тим, чи не кине це тінь на інших волонтерів. Прекрасне питання, правда? А, і він ще, подивіться, як він натякає на те, що ці всі коментарі це не людське обурення, а це ботоферми, які скеровані на нього кимось можновладним. Звісно, він прямо не скаже, ким саме, але він натякає, він так багатозначно натякає, що хтось, конкуренти якісь чи якісь можновладці були зацікавлені в тому, щоб видушити цього Гонковського, просто видушити його з України. Боже, яка велич! І тут я знову не можу не провести паралель з фільмом Волошина, бо коли ми його розбирали з моєю колегою, ми вам там розповідали про цей напад на охоронця Волошина, але я вам забула сказати важливу деталь. Ви пам'ятаєте, що саме написав охоронець? Як, з чим на нього напали ці тіпи? Він написав, на мене напали якісь тіпи з досками. З досками. Скажіть мені, будь ласка, от як ви собі уявляєте замовний напад з метою побити, з метою зашкодити, да, з досками?
Можливо, цей охоронець забухав десь на будівництві, <laughs> да, і побився з будівельниками, досками, які просто були поруч. Але щоб отак от за допомогою досок створювався замовний напад, ну, я не знаю, які там комікси намалював вам і собі <laughs> Саша Волошин. Так ось, на Гонковського полюють якісь загадкові, впливові вороги. На Волошина полюють люди з досками, на Гонковського якісь отакі впливові вороги. Це так, про це я вам сказала. Ще я хочу вам сказати про небезпечне місто Тернопіль. От знаєте, я була в Тернополі там буквально кілька тижнів тому, я гуляла вулицями, я дуже шкодую, що я гуляла, отак безпечно гуляла вулицями до того, як я подивилась цей драматичний трилер. Бо якби я знала, наскільки це жорстоке і небезпечне місто, <laughs> я би взагалі в ньому не з'являлась. Які тернополяни злі люди, як вони погрожували Тані вислідити її. Скажіть мені, чи хтось в Тернополі, враховуючи, що це в принципі мале місто, чи хтось в Тернополі не знає, де живе Таня Пренткович, да, щоб і так її потрібно було відслідковувати. Їй погрожували вислідити її дітей, де вони навчаються, знову ж таки, цього ніхто не знає в Тернополі. І всі працівники закладів харчування просто плювали Тані в каву чи в суп, я не знаю, тернополяни, напишіть в коментарях, ну звідки така жорстокість, а? Ну як ви могли зі своїми співгорожанами так поступити, співмістянами? Як ви могли так поступити жорстоко? Навіщо ви видушили їх зі свого міста? Ой, да. І давайте послухаємо ще, що Таня каже трошки згодом у відповідь на пряме питання Єви, скільки ж аудиторії вона втратила за весь цей скандал. Таня сказала, що вона втратила приблизно 5%. Да? Тобто 5% аудиторії від неї відписались. Тобто, відповідно, не можна передбачити, що десь там 5-10% і писали Тані ті самі обурливі чи жорсткі, чи навіть агресивні коментарі. Серйозно, от блогера-мільйонника, який вже багато років в інтернеті, да, от прям налякали оці 5-10% агресивних та обурливих коментарів. Налякали настільки, що вона просто роняє капці, бігла, бігла, розумієте, бігла із України і добігла аж до самісінької Португалії. Так, їх табличку про Критерії відбору місця для життя я навіть не буду коментувати, її вже прокоментували всі. Але я хочу вам, ну, подивіться, наскільки ж треба бути, знаєте, задротістим душнілою, <laughs> щоб, в принципі, складати такі таблички. От давайте уявимо собі, ну, рівень цих високих стосунків, да, коли сидять вдома двоє, і вона його питає: так, ти порахував мільйонерів? Він такий перевіряє, так, порахував. Да, у Лондоні порахував мільйонерів, а в Чикаго ще рахую, сижу, звіряю фінансові звіти. Ага, добре, добре. Так, ти порахував расове різноманіття. А, да, порахував. Так, ти порахував якість повітря, ти оцінив, ти порівняв вже. Ні, якість повітря ще не порівняв. Все, да, порівнюю. Да, от ви уявляєте собі, в принципі, рівень такого родинного спілкування. Ой, два душніла — это сила називається. Так, що я вам тут ще хочу сказати? Далі, цікаве питання, чому ж Андрюшка не хоче одружуватись, бо Таня розповідає Єві окремо, як вона сильно хоче, як вона просто мріє, щоб він врешті-решт на ній одружився. Бо я нагадую вам, що вони живуть вже разом не перший рік, мають спільну дитину. І от наприкінці цього такого драматичного трилера ми дізнаємось про те, що вони чекають на другу спільну дитину. Да? Тобто вони вирішили врятуватись від скандалу за рахунок, за допомогою народження нової дитини. Це дуже-дуже сильно прекрасно. Я заглядала вчора в інстаграм Пренткович, вона там вже завзято постить чергову вагітну фотосесію. Ой, прекрасний чоловік, да? Подивіться, як він <laughs> відповідає на питання, чому він не одружується, а?
Ти не робиш пропозицію.
Ой, знаєте, завидний кавалер, правда? Ні за що не платить, не одружується, руйнує твою репутацію, руйнує твій бренд, руйнує, в принципі, те, що ти створювала роками. А я його все рівно кохаю. Так, ну і знову тут оці сапліві, сопліві питання, чи хочуть вони повернутися в Україну. Звісно, вони хочуть, вони мріють про повернення в Україну, бо в Україні все їх найкраще, вся доля, життя і бла-бла. Зараз я передивляюся, вам це все, що я вам хотіла сказати, чи ще щось. Зараз, хвилиночку. Бо тут стільки, в принципі, Ну і знову ж, давайте, скільки разів Тетяна підкреслила за все інтерв'ю, які вони успішні, які вони заможні, які вони запроваджують бізнеси. І далі, чому ви обрали Португалію? А тут рівень життя дешевше, <laughs> ніж в інших країнах. А тут школи дешевше, ніж я в Києві платила. <laughs> Тобто, да, ми такі заможні, ми такі розкішні, але обрали Португалію саме тому, що там ну, відносно недороге життя. Да? І ми вам віримо, успішні і заможні бізнесмени. Так, ну я не буду вам також розповідати про сльози в очах Тані Пренткович у відповідь на оце питання, як Таня пережила оці перші години скандалу, коли її криптоприживал не виходив на зв'язок, а був він на секундочку десь там у Варшаві, чи де він там був. Для Тані це були найжахливіші 4 години в її житті. І вона вже прям плаче і плаче і плаче від своїх страждань, від власних страждань. І тут цікаво дійсно запитати, Таня, от як ви думаєте, себе почувають люди, які чекають з війни своїх близьких, коли від них немає зв'язку не те, що 4 години, а може бути немає 4 доби? А як люди чекають з полону своїх близьких, коли там рахунок іде на роки? А як себе почувають люди, які от отримали зник безвісті, да, таку інформацію, тобто немає даних, чи загинув, чи в полоні? Як вони переживають цей стан? І ви 4 години без зв'язку зі своїм криптоприживалом, вже така драма, я так плакала. Це були найгірші 4 години в моєму житті, ну блядь. А, і ще окремо я хочу сказати, вони ж зазначають і в своєму окремому фільмі, і в інтерв'ю з Євою, вони зазначають, що звертались до піарників. І хочеться запитати, Таня, все ж таки напишіть конкретно, до яких саме, щоб ми знали, які піар-агенції не варто звертатись ніколи. Можливо, ви звертались до цієї Аліни Шаманської, яка нещодавно оголосила про те, що відкриває піар-агенцію, пропіарила оцього елітного сутенера Члеона і тепер пішла піарити, працювати на офіс президента і піарити оцих всіх міських голів адміністрації і так далі. Да? Тобто вам шаманка <laughs> порадила поводитись саме так, як ви поводитесь. Чи все ж таки у нас ще є інші генії піару? Будь ласка, напишіть, бо просто цікаво, до кого ніколи не звертатись. А, і ще окремо, подивіться, що відповідає оцей криптоприживал на питання про штрафи. От Єва задає тут, до речі, непогане питання, Але вона його не дотискає до відповіді. Коли вона запитує, який же штраф, коли ти виїхав по цій програмі «Шлях», не повернувся вчасно і взагалі, як виявляється, не за призначенням її використав. І що він мямлить у відповідь? Є, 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 штраф якийсь є, він платив цей штраф. Ну, звісно, Єва його не дотискає, саме тому, що, скоріш за все, для неї це замовне проплачене інтерв'ю. Тобто, хто ж буде створювати такий дискомфорт своїм, по суті, клієнтам. Да? Але подивіться, як він мямлить. Штраф, да, якийсь є, я питав у юриста, мама, не бей мене, мама, я хороший. Ой.
А взагалі є якийсь штраф, якщо ти не повертаєшся так довго? Або як це?
Так, є штраф.
Ти не знаєш, який він?
Я точно не можу сказати юридичними нормами, тому що там можна трактувати дуже по-різному, тому я, ну, типу, не можу сказати це юридичними нормами.
Ну, ти запитував юристів?
Так, запитував. Ну, там просто дивлячись, під яким кутом дивитися, там, чи це ухилення від мобілізації, чи не ухилення, ну, там різні ситуації.
Угу.
А, і ще в мене питання, напишіть в коментарях. Оцей криптоприживал неодноразово зазначає, що він якісь навчання, якісь запуски проводить. Скажіть мені, чому він навчає? М? Як руйнувати репутацію партнерки чи жити за її гроші? З вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось незабаром. Не перемикайтесь.